Привіт, привіт. Привітайся, Денис. Ми в лікарні. Чекаємо на лікаря, на лікаря Лора, горлишко. Зараз Денис має постійні проблеми з горлом і, можливо, треба буде видаляти гланди. Зараз чекаємо на консультацію наразі. Прийде лікар і нам щось скаже, щось нам порадить. Чекаємо. Ото, друзі, ми приперлися. Ми приперлися на дев'яту, що дев'ятої нема, а він на десяту. Треба ще цілу годину чекати. Ще не хочу додому йти і йдемо чекати, що робити. Ой, добре. Це, друзі, колись у нас був тут роддом. Один родзал був, це другий родзал. А там передродова палата, друзі. В цьому родзалі родився Артур. Такі <laughs> дивні подробиці. А тепер переробили. Тепер фізкабінет зробили, що це масажний кабінет зробили. Все переробили. Роддому вже немає в Теребовлі. Ось так. Так що я ці коридори пам'ятаю, не запам'яталися в мене дуже-дуже яскраво. Особливо вночі. Особливо вночі. Щось вночі було саме тяжче. Коли всі сплять, а тобі не, не до сну. Чекаєш, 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 чекаєш. Ой, друзі. Знаєте, як кажуть, як вспомню, так здрогну, так само я. Як згадаю, то страшне. Що ви думаєте, мій Денис мене лишив? Каже, я йду до школи на один урок. Ти чекай, я йду. В нього школа зразу через дорогу. Але то вже ніс не би робив, тільки до школи йшов. Пішов до школи. Каже, та один урок та посядь того коло мене, та й того сиди. Ні, не до школи. Ой, друзі, я вже вдома. Я вже прийшла, слава Богу. Були ми в лікаря. Були в лікаря і що? Будуть робити Денискові нашому операцію, будуть видаляти ті гланди. Ну, воно якось так по-мудрому. Лапаро, лапаро, ну, коротше, я вам кажу по-простому, так як є. Будуть видаляти гланди, будуть припікати, тобто та коагуляція, щоб не кровило. Будуть давати загальний наркоз, будуть... Ну, він там довго не буде. Він там буде, один день прийде, а другий день піде додому. Тільки післяопераційний період трошки довгий, бо Що? Два тижні буде тільки блендеровану їжу їсти таку, без будь-яких подразників, ну, верніше таке, щоб не мала ніяка їжа кислоти, таке як помідора, таке якийсь там перець, ще щось, щоб не подразнювало ту слизову. Ніяких навантажень, саме гірше йому, що ніяких навантажень не можна робити, а він в зал що другий день, друзі, це ж він живе тим залом. Та й все. Так, операцію буду робити в понеділок, на наступний, верніше, понеділок. Перед самими цими, перед самими святами. <laughs> За день до святого вечора. І ви маєш тобі, знаєте, як то є, настроїшся на одне, щось собі думаєш, плануєш, там рішаєш, а тобі раз і, і так. І що вам скажу? І вже буду цілий тиждень отакий вам мати мандраж, постійно буду думати за то, бо ну, хто там що не казав, як би там не було. Я розумію, що це не є хто знає, яка операція, але все одно наркоз, це все одно, ну, кожна мама переживає. Ну, що то казати, друзі? Кожна мама буде переживати за своє дитя, бо яке б воно не було, чи воно буде малесеньке рочок, чи кілька місяців, чи воно буде на дві голови вище і <laughs> доросле. Це, це твоя дитина. Ось так, такий передсвятковий буде мати настрій. Але знаєте, що дуже тішить? Що ми це все зробимо в дві тисячі двадцять четвертому і в двадцять п'ятому. Не розпочнемо з операції. Розпочнемо з чогось приємного, бо, як кажуть, рік почнеш, так і буде. І, до речі, досить-досить правильно через те, що я сама аналізувала, як рік розпочинається, зазвичай він такий і є. Ну, добре, поділилася з вами. Ну, такий трошки маю мандраж, мандраж. Нічого, все буде добре. Мусимо забирати ті гланди, не то, що ми так хочемо якийсь там цей, а він дуже часто хворіє. Він хворіє що другий тиждень. Він тільки не відійде, він знов хворіє, то горло велике таке в нього. І, верніше, ну, гланди такі великі, гіпермійовані, такі, ну, що настільки збільшується, якщо він захворіє, що просвіток дуже маленький, дихати немає чим. Ну, їх треба забирати по-любому. Бо інколи буває таке, що ну, діти теж такі мають горло, але, може, так не хворіють, а наш то дуже часто хворіє. Ну, добре, друзі. Так, сказала вам трошки. Таку з понеділка для нас не дуже приємна новина. Ну, як ми готувалися, ну, ми планували, що ми це будемо робити, але е, не знаю, щось, певно, надіялася, знаєте, що лікар ще скаже, ні-ні, його не треба забирати, ні-ні, <laughs> там треба щось зробити, а не забирати. А... Ну, певно, певно, надіялася ще на то, але... Ну, добре, друзі, не буду вас нагружати проблемами моїми, бо Оце мої проблеми. Добре, розпочинаємо наш день. У нас дощ падає. У нас плюсова температура, дощ падає, мокро. Зараз сніг стопиться, буде купа болота, більше нічого. Добре, розпочинаємо день. Четвер, аналізи здаємо. Чекаємо на лікаря, той, що дає наркоз, що з ним треба домовитися. Ось так. Ми вже вдома. Ми вже вдома. Аналізи здали, там такий список нормальний тих аналізів був. Все поздавали. Е, лікар його оглянув, той, що буде давати наркоз, міряв тиск, послухав його, поміряв температуру. Та й все. Та й сказав щасливо до понеділка. Добре, друзі, вам зараз одна мить, а нам, то верніше мені ще. Сьогодні четвер, п'ятниця, субота, неділя, ще три дня. Цей тиждень я така, ну, в стресі живу, якщо чесно. Постійно думаю, думаю, думаю про то. Та й все. Добре. Одна мить і понеділок. Є понеділок. Почався понеділок, друзі. У нас на дворі ще темно. Бачите? Темно, темно. А ми збираємося донесу. Тато вже також прогріває машину, нас завезе. Потім піде обійде господарку, бо ми не маємо коли вже обходити ту господарку. Та й все, їдемо помаленьку. Ну що, розпочинаємо з Богом. Пішли. Так, ми на місці прибули в лікарню. Ще темно. <laughs> Денис привітався. Дивіться, як гарно ялиночки прикрасили. Оце ви ялиночки, бачите? І взагалі гарно ця лікарня Теребовлянська. Сучасна, гарно і хороші спеціалісти. Ну, ми вже переконалися, то ми би так інакше не робили операції точно. Тут вже купу операцій переробили. Тато їде, а ми низьком пішли. Оформляємося перше в лікарню. Тоді спати хоче. Не виспався? По правді теж так спала, ніхто не бачив. Знаєте, як то є мандраж. Я нічого зранку не їла. Скажіть, у вас є таке, якщо хочеш, ну, щось має бути, ти так переживаєш, ніби не можеш їсти. У мене так все є. Чи в мене операція, чи в когось операція з рідних. Не можу і все. Кардіограму зробили. Йдемо в хірургію тепер лягати.
Ще півтора години чекаємо, так? Перед нами ще один хлопчик оперується. Ще ми чекаємо. Вложилися і чекаємо. Так, Денис? Не переживаєш чи переживаєш?
Не переживаю.
Ну, бачите, зовсім тільки мама одна переживає. Так, ще купила то, що лікарі казали. Це, певно, після інфлуган, це вже після операції. Трубка. Ну, то, що сказали. <laughs> Туди свій катетер поставили. Пече?
Так.
Пече. Отак, все, лежить. Ми вже десь годину чекаємо, правда, Денис?
Так.
Десь годину чекаємо, ще півгодини. Найгірше чекати. Навіть після операції не так тяжко, як до операції. Все, будь-яка операція, все так було. Все так було, бо буде тяжче. Ти себе настроїш, ти собі там фантазуєш. Яка б не була спокійна людина. Всі будуть переживати перед операцією, а після вже відходиш, вже думаєш, ой, слава Богу, слава Богу. Так воно є. Нікого нема в палаті тут. Дідусю спить. А він не чує. Були ще два хлопчики, то пішли вже додому. Та й все. Чекаємо. Нарешті збираємося. То пам'ятка. Оперують. Так, все. Операція пройшла успішно, йду купляю обезболююче, відходи від наркозу, коротше. Все добре. Вже все, операція завершена. Дитина від наркозу відійшла. Вже навіть взяв телефон.
Ну, так.
О, все ок, тільки говорити не може, бо болить. Тато, привітайся.
Так.
Так, друзі, ми вже вдома. Швиденько поставила картоплі зварити трошки. Та як трошки, тут багато поставила, але казала трошки зварити, головне, щоб Денискові було таке легеньке-легеньке пюре. Я йому купила ще кефір, купила дитяче пюрешку, купила дитяче таке баночці жестяній, е- індичка вроді би. Таке дитяче теж харчування. Друзі, дуже важко говорити, не може нічого ковтнути. Воду ледь-ледь п'є, але їсти хоче, вже більше ніж сутку не їв. Сьогодні, рахуйте, вже зараз ми маємо половина десятої. Ми ще швиденько біжимо назад, щоб він поїв, наївся дитина. Та й все. Така замучена, нічого не хочу. Мало, ми приїхали туди, що було темно. Я знімала, що було темно. Це було пів восьмої. А поки операцію зробили, він почав відходити. Це вже десь коло восьмої години було вечора. Ви уявляєте, цілий день ми були в лікарні. Було дуже багато операцій, складних операцій. І ми вже все, лишається, катетер поставили і все. Так що вимучилися дуже морально важко було, бо дуже все було довго. Але добре, що все добре. Тепер тільки період реабілітації, тяжкий період, бо горло порізано все. Ну добре.
Зараз швиденько жену. Ось така пюрешка, така ледь-ледь. Гарно помняла, щоб добре було йому ковтати. Так, ми вже в машині. Взяла картопельку. Що, ось таке пюрешку, то, що я казала. Е, їдем, їдем, тату. Пристібнувся індичка. Так. Взяла таку фруктову кашку, питний кефір і ще водичка з дозатором. Погнали знов. Ми знов є. Вночі приїхали. Вночі знов, ну це вже пізно, це вже десь коло десятої доходить. Біжимо, ще дитину погодуємо і додому відпочивати.
А я буду ті похід.
Каже, ти скинь бахіли, скидаю. Можна з тими бахілами так йти аж додому. Все, друзі, йдемо. Йдемо додому, слава Богу. День закінчений. Денисові обезболююче вкололи, наївся. Йдемо. Все, друзі. Чоловік побіг ще в А Т Б, ще йому купить то дитяче харчування. Ті баночки, що я купляла з цим індичкою, так. Дуже сподобалося йому. Каже, таке ніжне, добре пішло, бо так болить, отак, так болить. Я пішла до медсестрів, щоб вкололи йому на ніч цей обезболююче. Тільки головкою тако махає, так або ні. Говорити нічого не годен. Добре, друзі. Я така замучена. Е, фізично ні, але морально настільки виснажена, настільки оці думки, як буде, що воно буде, е, чи добре все пройде, як, ну, оце вивело. І, якщо чесно, цілий день. Зранку ми прийшли від половини восьмої, аж <laughs> восьма година було по всьому. Ну, це дуже довго, дуже довго, друзі. Але то таке. То що зробити? Були складні операції, то вони там рятували людей, а це таке ненагайні. Та й. Добре. День прожито, дуже гарно. Вітаю всіх з прийдешнім святим вечором, друзі. Здоров'ячка вам сильного, міцного, щоб ви ніколи не хворіли, щоб все у вас було добре, миру, достатку, любові, всього тільки доброго, друзі. А я додому і спати. Все буде добре. Всіх обняла, люблю, всім кажу па-па.